Доброго дня, дорогі глядачі каналу та підписники Мої Цвіточки. Сьогодні я хочу розповісти вам про пахіру. Як вона в мене з'явилася, це дуже така, <laughs> ну, мабуть, цікава історія, тому що я її знайшла. Комусь вона не пішла, і весною, в квітні місяці, її виставили на вулицю, щоб вона зовсім пропала. Викинули. Я підібрала два ростки, які були живі, ще два були зовсім не живі. Це в квітні місяці. Я посадила материнські ростки в ґрунт. Ґрунт був універсальний, який в мене був на той момент. Ось материнська рослина. Скажу чесно, місяць назад вона в мене чомусь стресунула і скинула листочки. Не знаю, якщо ви знаєте, чому це трапилося, буду рада вашим відгукам, рекомендаціям, тому що з пахірою я завжди обходила стороною, вважала її, так як і стреліцію, дуже прихотливою. Але, бачите, вона в мене пішла. Це по-перше, це материнська рослина. По-друге, я вирішила проекспериментувати і спробувати укоренити її, як вона краще укоріняється. Це виходить, я материнську рослину і саджанці від неї посадила в квітні місяці десь в 20-х числах. Не буду вам брехати, в 20-х числах не пам'ятаю. В кінці місяця, давайте будемо так. Перше, я посадила в ґрунт. Ну, обрізала і посадила в ґрунт. За 3 місяці ось ось що, як отримала я. І показую вам, що є корінці. Так. З цієї сторони не так видно, але корінці є. Я вже витягувала, дивилася. Ось тут видно добре, що є укорінення. І інший метод. Я посадила водичку і накрила. Зробила типа теплички, парничка. Ось показую вам результат цього способу. Цей спосіб мені не сподобався зовсім, тому що результату як такого корінців від слова зовсім немає. Нема. Якщо ви бачите, немає. Тому я вважаю, що і ці саджанці я хочу сьогодні-завтра пересадити в ґрунт і продовжувати далі гратися з цією пахірою.
За ґрунт я казала, що я використовувала універсальний ґрунт. Зараз вона відчуває себе добре. Чому вона скинула листя, я вам не скажу, не знаю. От, показала вона, мабуть, свій характер. Удобряю також універсальним удобренням. Плюс, як завжди, янтарна кислота. Оце хочу ще спробувати, як буде на мій улюблений спосіб удобрення банановою кожурою. Посажу, пересаджуватиму саженці і додам трішки бананової кожури. Так що, отак в мене вийшло виростити пахіру з, так би мовити, навіть не виростити, а виходити. Оце, я думаю, це вірніше слово, виходити пахіру. На даний момент це все, що я про неї знаю. Більше я вам розповісти не можу. Якщо у вас є якийсь досвід, ви можете мені посовітувати, підсказати щось. Буду рада, тому що мені подобається ця квітка, і я б хотіла її вирощувати в себе далі. Так що чекаю на ваші рекомендації. Кому не сподобалось відео, мені прикро, але що маємо, те маємо. Всім гарного дня, мирного дня, всього найкращого. Чекаю на ваші лайки, коментарі. До побачення!